Отримали чергове запитання від вас, які використовувати насадки, щоб відсіяти дрібного коропа. Дане запитання є дуже риторичним, настільки дрібного коропа я зараз не розумію, але можу порекомендувати дуже просто. Якщо, наприклад, ви ловите на дрібну насадку, таку як вафтерс або попап, там 8-10 мм, і вас не влаштовують дрібні коропці, збільшуйте розмір насадки. Переходьте на діаметри 12-16 мм. Якщо і в цьому разі вас не влаштовує розмір риби, переходьте вже на більш тяжку артилерію, це розчинні або варені бойли. Якщо використовувати розчинні, то все ж таки вони більше будуть притягувати дрібну рибу, адже насадка буде активна. Переходьте в високоатрактивну, а також варену насадку, яка більш буде інертно лежати на дні і збільшених розмірів, наприклад, 20-го розміру. Якщо і в цьому випадку вас не влаштовує розмір коропа, то тоді переходьте на комбінацію із двох бойлів на волосі, дві двадцятки або дві 24-х насадки. І таким чином ви будете потихеньку відсікати. Але ще треба розібратися, чому ж у вас клює дрібний короп. Можливо, в прикормочній програмі дуже дрібних або пилящих солодких елементів. З'ясуйте це у себе. Якщо це так, то рекомендую збільшувати фракцію, теж кормити виключно вареними бойлами і менше дрібної фракції. Таким чином, все ж таки буде манити більш грубшу, велику трофейну рибу.